Триває восьмий місяць героїчного спротиву України проти російської агресії. І зараз накопичення ворогом сили знову спостерігається. Біля Брянської та Курської області розташовані до п'яти батальйонно-тактичних груп, а біля кордону з Білоруссю зібрано близько чотирьох з половиною тисяч особового складу. Проте, каже генерал-лейтенант Сергій Наєв, успішні дії З С У на сході України не дозволяють ворогові наростити сили у достатній кількості. Командувач Об'єднаних сил З С У не виключає і реалізацію плану російського диктатора Путіна щодо ймовірного наступу на Київ.
Ці е, шанси є, звісно, тому що е, він ніколи не відмовиться від своїх намірів захопити Україну, і безпосередньо столиця нашої держави, е, вона е, дійсно перебуває в пріоритетах його злочинних е, планів. Станом на зараз такої загрози немає, тому що накопичення сил для вторгнення ми не спостерігаємо. Що буде в подальшому, це все залежить від його рішень, звісно, а також від наявності сил і засобів. Ми для того, щоб унеможливити це, враховуючи той досвід попереднього ведення бойових дій на Київському напрямку, робимо все необхідне для зміцнення оборони.
І у цій роботі беруть участь воїни З С У, прикордонники, підрозділи Нацгвардії та С Б У. Допомагають і військові адміністрації та безпосередньо населення цих регіонів. А на інших напрямках З С У крок за кроком продовжують звільняти населені пункти України.
Це початок перелому, який ми і всі командуючі угруповань на різних напрямках наближають. Те, що ми перехопили ініціативу на окремих напрямках, це дуже вагомий аспект того, що Україна обов'язково переломить ситуацію на всій протяжності фронту. Самий головний маркер – це стратегічна ініціатива, коли наші стратегічні дії будуть на всіх напрямках диктувати нашу точку зору ведення бойових дій. А те, що Україна наступає, це наближає нас до перехоплення стратегічної ініціативи. І коли це відбудеться, ми точно зрозуміємо і відчуємо всі, кожен громадянин України.
Активно продовжує працювати і розвідка. Так, у розпорядженні З С У детальна інформація про наступальний потенціал ворога, який наразі слабкий.
Ми бачимо, що зараз істотно зменшилась кількість калібрів, і Ракет до систем «Точка». Саме тому невластиво застосовуються засоби протиповітряної оборони, зокрема системи С триста, якими вони цілять по об'єктам, переважно цивільним об'єктам на території України. Що стосується артилерійських боєприпасів, в Російській Федерації чималий запас ще з радянських часів. Тому снарядний голод у найближчій перспективі він маловирогідний. Що ж до наступального потенціалу Збройних сил Російської Федерації, ми бачимо, що Російська Федерація його втратила і залишився один чи два напрямків, на яких вони спроможні у Донецькій області намагатися відновити свої атаки.
Саме через успіхи української армії, додає командувач об'єднаних сил, російське командування вдалося до мобілізації та поповнення військових частин і створення нових. Втім, рівень підготовки таких формувань, акцентує увагу український військовий, досить слабкий.
Це не відбудеться дуже швидко, але десь за два-три місяці Російська Федерація може створити додаткові сили, які будуть намагатися відновити свій наступальний потенціал. Але ми маємо розуміти, що мобілізовані – це не та регулярна армія, з якою ми вели боротьбу протягом цих семи місяців. І ми бачимо, що протягом цього періоду часу ми дали достойний відпір ворогу, його регулярним силам. І після них вже має прийти мобілізовані, які недостатньо навчені, не мають відповідного досвіду, тому відразу вони не спроможні відновити свої потенціальні спроможності.
Тож цей час З С У використають для того, щоб ще більше укріпити рубежі та зустріти ворога. Також останнім часом активно обговорюється питання вступу України до НАТО. З військової точки зору, каже генерал-лейтенант, наша держава готова приєднатись до Альянсу.
Що стосується стандартів, то з більшості цих аспектів ми відповідаємо вимогам вступу до Альянсу. Що ж стосується бойового досвіду, то він самий вагомий чинник у наших перспективах вступу до НАТО. Жодна країна-член НАТО не має цього досвіду боротьби саме зі Збройними силами Російської Федерації. Та матеріально-технічна допомога і поступове переоснащення нас на озброєння, яке притаманне країнам-партнерам, членам НАТО, також є вагомим чинником те, що ми суттєво наближаємося до вступу в НАТО.
Більше того, військовий дав відповідь на найактуальніше питання для українців – коли і як закінчиться війна.
Війна – це справа всієї держави, і Збройні сили України відповідають за військовий аспект боротьби держави проти російського агресора. Завершення війни має бути відновленням нашої територіальної цілісності в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Коли це настане, ми не будемо загадувати, але щодня ми працюємо над тим, щоб максимально наблизити цей момент, коли Україна переможе у військовому плані. Щодо подальших дій, це, безумовно, має стати такий договір, який буде підтверджено всіми провідними країнами світу і, безумовно, з Росією, щоб така агресія більше ніколи не могла статися проти України.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.